Друзі, привіт! У мене з'явився штативчик, я вже можу не ставити свій айфончик на коробочки, на баночки, на скляночки, а вже можу поставити штативчик, як я собі хочу, і з вами спілкуватися, чому я дуже-дуже рада. Вирішила записати це відео, до вас звернутися, подякувати за коментарі, подякувати за перегляди, подякувати за лайки, за те, що ви мене дивитеся. Зараз цих пару днів, вчора, сьогодні в мене немає ніякого настрою записувати відео. Сьогодні там записала пару відео і все. Немає. Таке горе в країні, Полтава вчора, сьогодні Львів. Всі ми біда, біда в країні, всі ми знаємо, яка біда, яке горе. І дуже тяжко на душі. Так що я хочу вам подякувати, що ви дивитеся мій канал, дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Будь ласка, якщо вам подобається відео, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, який би вам хотілося написати. Вам це нічого не варте, а мені приємно. Прямі ефіри поки що, сьогодні ні. Не знаю, як завтра, як післязавтра, але сьогодні ні. Все. Дякую вам, що ви в мене є. І до зустрічі. До побачення. На добраніч, тихої, спокійної ночі і якнайшвидшої перемоги.